Так, доброго дня, друзі. Доброго дня, друзі. Звертаю увагу, мене спиталися за батарейки, які добрі на даний час для пінпойнтеля, для е, металошукача. Ну, у мене металошукач Ванквіш п'ятсот сорок. Ну, чесно кажучи, не налюбуюсь цим апаратом, ще козирний. Ну, скільки я батарейок попід нього підбирав, ну, було дуже тяжко, купа грошей пішло, толку ніякого. Ну, попав на гарні рекомендацію, почитав, подивився в інтернеті. джі пі дві тисячі сімсот. Самі козирні батарейки, але це акумуляторні. Тримають від дев'ятої ранку на морозі. Я користуюся пінпойнтелем, постійно зажимаю. І він садить, дай дорогу пінпойнтель, щоб вичислити центр е, цього пінпойнтеля, ну, монети, де вона знаходиться. Ці батарейки тримають саме козирно від дев'ятої ранку до п'ятої вечора в мене ще лишалася поділка. І вона німила, бо там зразу виключається, вона не сідала, поділка лишалася. Це самі козирні акумуляторні батарейки. п'ятсот зарядів, як пити дати, бере. Е, е, ну, рекомендовано. Тут є для пінпойнтерів і в кого є металошукачі на кронах. Самі козирні крони. Поки що, які я знайшов, це Soshine шістсот п'ятдесят міліампер. Хочу сказати, хто не вірить, сумнівує приборами, можете провірити собі. Я запхав в пінпойнтель оцю крону, ходив цілий день, шукав, ну, воно не сідало. Тиждень стояло в пінпойнтелі, я кожен тиждень виїжджаю, кожну суботу, і я її не міняв. Через два тижні аж вирішив зарядити, навіть що вона не сівша була, просто зарядив би і маю одну на запас з собою беру. Ну це так само підходить під металошукачі, самі козирні батарейки. Так що рекомендую. От в мене мій Ванквіш, не можу налюбуватися, саме козирний агрегат. І батареєчки. Є оцеї групи, ці, ці, ці батарейки джі пі, не акумуляторні, теж тримають козирно. Не сідало, теж поділку одну лишало цілий день, от від дев'ятої до вечора, до п'ятої вечора воно тримало. Теж не акумуляторні, я їх теж вожу з собою на всяк випадок. Вони у мене є отут в кишенці. От такі батареєчки, щоб знати точно. От. Де що на мене там є? От джі пі. Теж цієї групи. Спеціально чотири батарейки вожу. На всяк випадок, якби щось з цим сталося. Це самі козирні батареєчки.
Наразі. Для металошукачів. Для Ванквіша сто відсотків, самі козирні. Ну і самі козирні для пінпойнтеля. Все запихаю в пінпойнтель, ношу. Вже налюбуватися не можу. Не прогадав. А скільки я перепробував, скільки грошей пішло на ті батарейки, поки поняв, яка буде тримати. Що, до речі, ці в мороз тримають безперервно від дев'ятої до п'ятої. Що я користуюся, зажимаю цю кнопку пінпойнтель, щоб вичистити центр монети. І він в мене весь час садив батарейки, любі, крім цієї групи джі пі. Це акумуляторні. Вгадав і не прогадав. Це кронові. Так, Люська? Люська. Так що користуйтеся, не прогадаєте.